Доброго ранку, ми з України. Зараз двадцять п'яте квітня, ранок. І ми ось перебуваємо біля дуже знаменитого місця. Це Миргородська калюжа. Ну, ми бачимо Миргородську калюжу, це водоймище, яке нагадує невелике озерце, яке знаходиться біля Успенської церкви. Воно має відносно невелику глибину, проте ніколи не пересихає, навіть у спекотну погоду. І тут завжди повно води, що пояснюється підживленням за рахунок підземних вод. І води навіть не прості, а мінеральні. Перша згадка про Миргородську калюжу з'явилась у дев'ятнадцятому столітті. Згідно з описом, нині від озера залишилась лише десята частина, яка збережена завдяки Гоголю. Саме він згадав Миргородську калюжу у творі «Як посварилися Іван Іванович із Іваном Никифоровичем». Зраз, зараз на озері мешкають дикі качки, гуси та лебеді, і їм тут дуже подобається, що ми бачимо на відео.